Вітаю на Донеччина T V. Ви дивитесь програму «Про важливе». У сьогоднішньому випуску ми піднімемо таку тему, як захист тварин в умовах повномасштабної війни. Зокрема, ми сьогодні поговоримо з керівницею Покровського товариства захисту тварин Дар'єю Корх, яка розповість, яка ситуація у Покровську нині з безпритульними тваринами. Сьогодні у програмі «Про важливе» з нами Дар'я Корх, керівниця Покровського товариства захисту тварин. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Дар'я, розкажіть, чим ви займаєтесь і про цю організацію, яку ви очолюєте.
Е, Вже вісім років ми рятуємо тварин, е, місто Покровськ. Ну, звісно, це тварини не тільки з міста Покровськ. Е, е, Основна діяльність – ми рятуємо тварин, е, котрі потребують меді-, е, м-, <laughs> медицинської допомоги. Тобто переломані, спінальники, ну, як я кажу, такі мої особливі, е, діти. В общем, займаємося стерилізацією. Е, Наразі, е, з початку війни ми ще займаємося гуманітарною допомогою, е, кормами для тварин, достатньо. Дуже в такому великому об'ємі.
Дар'я, розкажіть, чому ви взагалі вирішили опікуватися тваринами?
Там, ну, такого рішення його не було. Е, це, м, з дитинства, це, м, батьки так мене навчили, то з, е, з самого дитинства я дуже полюбляю тварин. Е, Йшла, знайшла, е, кошеня, потім знайшла, е, маленьку собаку, написала перший пост, ну і так воно понеслось, <laughs> як я кажу. Потім ми орендували дом, де, е, там рятували тварин, а потім вже почали строїти. Е, Чотири роки, як ми построїли свій власний притулок, ну, я кажу реабілітаційний центр, тому що в мене, е, повторюсь, е, в основному це тварини-інвалиди, у кого лапи немає, е, там є кішечка, у неї немає двох задніх лапок, і воно якось само собою так от получилось.
От у вас на сторінці у Фейсбук я бачила, є пости про домашніх тварин, от, які залишилися покинутими, потребують допомоги, от щоб знайшовся якось власник. От як потрапляють ці тварини у поле вашого зору, звідки вам надходить інформація про цих тварин?
А, е, люди мені телефонують, люди мені всякі месенджери пишуть, я публікую, е, пости пишу, зачастую там, е, часть тварин, е, власники знаходяться, або знаходимо нових власників, або якщо тварина попала в біду, то ми забираємо. Ну, це люди, люди, то, то я ж не ходжу по городу, не шукаю, да, там, <laughs> кого б мені забрати. Е, так як це давно, то люди телефонують і самі про це все розказують, і далі ми вже через соцсеті питаємося знайти нових або старих власників.
Давайте поговоримо про евакуацію тварин. Зараз ця проблема є досить нагальною, тому що триває обов'язкова евакуація населення Донеччини і багато твариночок залишаються покинутими на території бойових дій у містах Донеччини. Розкажіть, як ви опікуєтеся цими тваринами, зокрема, як ви займаєтеся евакуацією тварин?
Е, ну, дивіться, іменно, е, евакуації безхатніх тварин її в Донецькій області немає, на жаль. Е, я бачу, що з Києва вивозили, Київська, там Буча, Ірпінь, то к нам, е, чомусь не їдуть, да, щоб забирати. То, ну, в Покровську немає такого, що приїжджали, забирали безхатніх тварин. Е, що я можу робити, це е, дівчини, жінки-куратори, котрі кормлять цих тварин. Е, я шукаю корма, роздаю, і таким от образом ми підтримуємо їх життя. Я буду еваку-, евакуюю тільки свій притулок, ну, то, тобі ж повністю я його евакуюю.
А загалом, от чи є у вас така статистика, інформація, наскільки збільшилася кількість покинутих тварин в місті після початку повномасштабної війни?
Е, в цифрах немає, але як було, е, квітень, коли всі масово виїжджали, так, то було, ну, на десь чотирьохсотий дзвінок я вже перестала рахувати. Коли люди стали повертатися на початку літа, то люди стали забирати назад цих тварин. Я не бачу такого, щоб я йшла в городі і було там, е, велика якась кількість прям. Ну, е, є, да, е, стало більш собак, більш котів, але, ну, не, не критично так. Вообще критично з самого початку, коли вообще є безхатні, но люди поверталися і забирали. Ну і, звісно, часть тварин помирала, на жаль, е, на вулицях. То-, тому що, ну, домашня тварина не може вижити на вулиці, вона не знає, як це зробити. зробити.
Дякую за відповідь. Будемо сподіватися, що ситуація покращуватиметься. Розкажіть детальніше про притулок, яким ви опікуєтеся, скільки в ньому мешкає тварин і на які кошти ви утримуєте цей притулок?
Наразі в мене більше вісімдесяти. Е, ну, в мене не тільки кішки <laughs> і собаки, в мене ще є, е, голубі і грачі. Вони також інваліди, у кого крила нема, таке. А, на які кошти? На власні кошти, зрозуміло, і донати. Донати – це люди, обичні, звичайні люди, а, із ріка в рік вони бачать нас і допомагають таким чином. Тобто от на такі от кошти. кошти.
Як ви проводите лікування цих тварин, які хвороби зазвичай ви у них діагностуєте?
Зачастую це переломані тварини, тобі ж перелом кісточок, перелом позвоночника, вкус кліща. Як це робимо? Ми їдемо в клініку, з якою ми вже років вісімнадцять, мабуть, ми з ними сотрудничаємо, вони предоставляють нам і якісь скидки роблять, ну, знижки. І от ми туди їдемо, там дуже вчасна і така дуже гарна ветклініка, і от, от там ми їх лікуємо. Тобто, це лікує вет, лікар, не я. Лікар лікує, а ми вже дотримуємося рекомендаційного листа, як потрібно там надалі лікувати.
Пані Дар'я, давайте ще поговоримо про таку ситуацію. Чи зустрічаєте ви випадки жорстокого поводження з тваринами? Можливо, коли ви знаходите вже безпритульних тварин, які перебувають в вашому притулку, чи є якісь, можливо, організації, які у Покровську опікуються тим, щоб покарати тих, хто жорстоко поводиться з тваринами?
Звісно, такі тварини є, котрі постраждали від людей. В цьому році їх дуже було багато. Але, на жаль, організацій, котрі би там допомагали юридично, їх немає. А доказати, був случай, коли ми знали точно, що мужчина вбив собаку, викликали поліцію, так, але поліція, на жаль, нічого не зробила. Тобто ж доказати і дойти, довести діло до суда у нас наразі не вийшло, того, що ми зустріли три роки тому мужчина подержав зоопарк, ну, в кавичках зоопарк, і ми змогли, але це допомагала вся Україна забрати оттуда львів та медведь.
Дякую за відповідь. А які ви можете окреслити загалом проблеми, які зараз існують, що пов'язані з тваринами, особливо під час повномасштабної війни?
Перше, це відсутня стерилізація, безкоштовна стерилізація або льготна стерилізація. В одній лікарні є таке, але ну, то не та кількість, в якої потребує город. Це те, що люди розмножують надалі тварин, а вони наразі, ну, в принципі, нікому не потрібні. Тобто, якщо можна раніше було пристраювати, то зараз нікого не беруть зовсім. Це в лучшому випадку, випадку там одну тварину на два місяці можуть взяти. Основна проблема – це те, що люди розмножують і немає стерилізації, щоб їх стерилізувати. І то, що покидають, покидають і не беруть з собою тварин. Це такі три основні проблеми.
Дякую вам за відповіді на наші питання.
У нас, у нас вибух, <laughs> вибачайте.
Ой,
Сьогодні у нас такий день, вообще, зараз з вами розмовляємо, опять вибух був.
сподіваюся, що ви у більш безпечному місці перебуваєте. Що...
Так, так, але, але мої тварини на вулиці, <laughs> я за них турбуюся, гуляю.
Тоді, я думаю, будемо завершувати розмову. Я вам дякую, що дали відповіді на наші питання. Безпеки вам і вашим тваринам.
Дякую, бережіть себе. Слава Україні!
Дякую. Це була програма «Про важливе» на телеканалі Донеччина T V. Якщо ви хочете долучитися до допомоги Дар'ї у її справі щодо захисту безпритульних тварин, можете переходити за посиланням, яке знайдете в описі до цього відео. Нагадую, що більше нової та корисної інформації дивіться на інтернет-ресурсах Донеччина T V.